Важливий нюанс з допомогою тисячі гривень від Зеленського, бо дуже багато почали її вже оформлювати, і є категорія людей, які кажуть, що не можуть, просто не дає, не пускає їх оформити і все. Забув вам сказати. Я вже декілька відео на Народній думки про це випустив, да, всі основні нюанси обсудили, але ж забув про один дуже-дуже важливий. Ті, хто отримують якісь виплати, пенсію, по інвалідності, соцдопомогу на Укрпошті, не зможуть оформити цю допомогу через Дію. Їх не буде пускати, тому що вони включені в список на Укрпошті. І вони із 4 числа там отримують і зможуть там же відразу потратити, тому що це на руки не дається, так? І якщо ви одні з тих, то через Дію вас не пусте. Тому уважно за цим дивіться. Якщо якісь інші проблеми виникли, подивіться більш розширене відео на Народній думці, там я все детально розповів. Оформлюйте, отримуйте, тратьте на те, що вважаєте за потрібне. Не забувайте про Збройні Сили України, куди можна задонатити і допомогти нашим воякам здобувати швидше перемогу. А я максимально розбираюсь, вам розповідаю. Якщо ще якісь нюанси згадаю, обов'язково розповім. Тож долучайтесь, спостерігайте, розберемось разом.